Нарешті дочекалися. Мій клієнт отримав позитивне рішення суду, яке дозволить йому наразі отримати відстрочку від мобілізації. В зв'язку з тим, що даним рішенням зобов'язано Міністерство освіти і науки України внести відповідні зміни до єдиної державної електронної бази освіти, замінивши в довідці ЄДЕБО фразу щодо послідовності освіти «ні порушує» на «так не порушує». Саме фраза «так не порушує» дасть змогу моєму клієнту отримати відповідну відстрочку від мобілізації. Як це відбувалося? Ну, спочатку, звісно, він звернувся до мене з відповідним питанням, тому що у нього в довідці було зазначено «ні порушує». А тоді як він зазначав, що вчився на попередньо в університеті один семестр, після цього був відрахований. Потім він знову поступив на навчання і зараз уже отримав цю довідку. Перевівши відповідні законні підстави, ознайомившись з судовою практикою з цього приводу, мною було подано відповідний позов, а перед цим ми звернулися до Міністерства освіти і науки з відповідною заявою, вимогою, з проханням в добровільному порядку усунути ці порушення. МОН фактично відмовилась, ну вони там написали багато чого, але в принципі фактично вони не задовольнили заяву щодо зміни в довідці ЄДЕБО цієї фрази «ні порушує» на «так не порушує». І тому після отримання цієї відповіді ми звернулися до суду, до окружного адміністративного суду, який і ухвалив відповідне рішення. Причому я звертаю увагу, що таких рішень наразі в Україні вже більше 30. Тому, якщо у вас аналогічна ситуація і вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Або можете знайти мої контакти на сайті адвокатського бюро «Бурянські партнери», посилання на яке ви знайдете в шапці профілю. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!